Ну, я працюю не прямими ліполітиками, але результати є. А проте буває помітний результат не з першої процедури. Це залежить як від зони, так і від препарату. Вони досить болючі і небагато клієнтів готові терпіти 6-8 процедур. Крім того, обов'язковою умовою видимого та яскравого результату є застосування масажних або апаратних процедур між ін'єкціями ліполітиків. Це дуже важливо, тому що з пжк, а тим більш так званими жировими пастками, над колінами, друге підборіддя, область щік, живіт можна боротися тільки в ручному режимі, в лапках.